Вітаю вас! Дивіться, я хочу вам зняти ще таке цікаве відео на двадцять шостий рік. Розумієте, порада. Вам потрібно, мабуть, вже якісь моменти, щоб вам стало легше в двадцять шостому році, психологічні. Давайте я вам зроблю, почну цикл порад на двадцять шостий рік. Психологічна порада на двадцять шостий рік. Як тримати себе в руках щодо всієї загальної ситуації? Як тримати себе в руках щодо загальної ситуації? Дитяча наївність. Ми самі малюємо своє життя, наповнюємо фарбами. Бачимо позитив всюди і намагаємось не скриватись від проблем. Таким чином ми проблеми не вирішимо. Не закриваємось, навпаки, дивимось вперед. Сумбур в голові прибираємо. Через, радуємось через біль. Дивіться, шипи, біль, але ми радіємо. І намагаємось, знаєте, перекривати негатив позитивом. Назву це так. І не забувайте, зруйнувати завжди легше, ніж збудувати. Проблема в тому, що ми не можемо себе відкрити. Проблеми душать, проблеми заважають. А треба тримати в голові спокій, порядок і радіти життю навіть через труднощі і через біль. І перекривати всі негативні моменти позитивними. В кожної людини є як негативні, так і позитивні моменти. Треба тільки побачити все і змогти знайти баланс в усьому. Інакше психологічно ми не витягнемо все. Майте на увазі.